Спрут знову навідався до боржників. Полтавські водоканалівці від понеділка від'єднуватимуть від каналізації ті квартири, мешканці яких не платили за воду 6 і більше місяців. Розпочали із Сихова. За тиждень запланували позбавити благ цивілізації щонайменше 100 квартир боржників у Сихівському, Шевченківському, Залізничному, Франківському та Личаківському районах. Комунальники кажуть, зазвичай мешканці згадують про те, що за послуги треба платити лише перед приїздом спрута.
Добросовісно, коли тільки приїжджають, коли слухають тільки, що приїжджає полтавська машина, то есть у нас вже минулий місяць, минулий тиждень, цілий тиждень були, ми заключали угоду, на сьогоднішній день вже більше 20 угод на великі суми вже заключено. Сьогодні я їхала сюди, знову заключили ми угоди, але все рівно є люди, яких ми вимикали.
Тоді водовідведення позбулися 63 квартири, 16 із них борги сплатили, тому каналізація у них працює, а от решта і далі відімкнена. У місті навіть є помешкання, в якому немає водовідведення вже 4 роки. Щоправда, кажуть водоканалівці, нерідко мешканці самовільно розблоковують каналізацію. Такі споживачі не лише повторно позбудуться водовідведення, але й сплатять штраф.
Ми зробили аналіз, порядку 12-13 боржників ми відімкнемо повторно, тобто обмежимо їм водовідведення, і крім того вони отримають штраф, який буде розглядатися по судовому законодавству і подані документи на примусове стягнення цього штрафу.
Востаннє спрут навідувався до Львова у травні.